Ну і тепер пропоную перейти якраз до е, програми уряду, яку спробував проаналізувати журнал, е, яку спробувала проаналізувати е, газета «Капітал». Газета звертає увагу та не тільки на саму програму, але й на те, як вона приймалася вчора в Верховній Раді. Зокрема, про те, що коли з'явилася програма в Верховній Раді, члени коаліції заходилися критикувати там програму, що не така програма, мало цифр, уряд пізно подав. Виникає досить дивна така ситуація, як вона стосується, в принципі, не стільки роботи уряду, скільки самої організації законотворчого процесу в Україні. Депутати протягом місяця працювали над коаліційною угодою. Коаліційна угода вийшла така, що з неї не зрозуміло, які будуть проводитися реформи. Уряд подає програму, яку вже не розуміють депутати. І тим не менше, попри всю критику, попри все, вони за неї голосують і підтримують. Тоді, значить, беруть за неї відповідальність і поряд з урядом будуть відповідати за це. Тоді треба вже або підтримувати цю програму, або якщо ви критикуєте, то треба пропонувати якісь альтернативи. Натомість альтернатив з боку депутатів ми не бачимо. В цілому, як він, <clears throat> перепрошую, як відзначає е, газета, програма е, фактично не відрізняється від того, що запропонував Арсеній Яценюк у е, вівторок, і те, про що ми говорили, це і е, членство в НАТО, і скорочення податкових, е, е, податкового тиску, і скорочення соціальних видатків. Проте під час дискусії по програмі, як сталася, ну, як на мене, прикра ситуація, в черговий раз депутатам вдалося протиснути цю популістську ідею про те, щоб заборонити і продажу землі сільськогосподарського призначення. Ми вже напроти з двотисячного року Україна товчеться навколо цього питання. І оці от ідеї, причому людей, яких, яких часто які далекі від сільського господарства, і в них ніколи цієї землі не було, вони дискримінують інтереси семи мільйонів власників земельних паїв, яким не дають можливість нормально оформити цю землю, користуватися нею, отримувати відповідну орендну плату, або при тій необхідності, якщо в них виникає така потреба, продати її. І цих людей, понад сім мільйонів людей, як правило, це ще й люди старшого віку, пенсіонери, їх постійно Верховна Рада дискримінує, продовжуючи цю антинародну норму про мораторій на землю. Ну, але такі у нас депутати, тут нічого з ними не поробиш. Це поки що цю, доки так, так виглядає на те, що доки Міжнародний валютний фонд не продавить цю норму, то вона у нас не, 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 не запрацює. Хочу також відзначити ще, що на думку газети «Капітал», більшої конкретики і особливої ваги буде позаймати в, в, в впровадженні реформаторських ідей уряду саме позиція Міжнародного валютного фонду, тому що Міжнародний валютний фонд дасть фінансування саме під реформи, під те, щоб навести порядок в бюджетній сфері, під те, щоб знизити дефіцит Нафтогазу, знизити дефіцит бюджету і провести дерегуляцію, про яку говорила, зокрема, також і міністр фінансів, і прем'єр-міністр. Якщо їм це вдасться зробити, то ми будемо мати можливість отримати економічне зростання, ну і, окрім того, допомогу Міжнародного валютного фонду.